Чи знаєш ти, що саме хребет – це ахілесова п'ята сотень військовослужбовців, які на В Л К отримують або категорію В придатний, або зовсім не те, на що сподіваються. І часто причина банальна – це не зроблені потрібні обстеження, немає чітких результатів, нема підстав дати обмеження чи звільнення. Тож якщо в тебе болить спина, були грижі, травми, радикуліт чи навіть просто стріляє, це відео треба дивитись до кінця, бо далі топ п'ять обов'язкових обстежень по хребту, які необхідні для В Л К, якщо хочеш, щоб комісія побачила реальну картину, а не просто все в нормі. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому варто дивитись до кінця? Бо В Л К не приймає і не вірить на слово, лише медичні документи, бо дев'яносто п'ять відсотків усіх рішень щодо категорії придатності базуються на обстеженнях. Бо хребетні проблеми часто недооцінюють, поки не стане пізно, бо якщо не зібрати правильний пакет документів, буде придатний, навіть із грижею чи радикулопатією. Цей матеріал для тих, хто хоче реально знати, що брати з собою на В Л К, а не покладатися на авось. Топ п'ять обстежень на В Л К по хребту. М Р Т хребта, магнітно-резонансна томографія, що показує міжхребцеві грижі, протрузії, дегенеративні зміни, стеноз, артроз суглобів хребта, стан спинного мозку та нервових корінців, особливо важливо при неврології. Яку зону обстежувати? Шийний, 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 <clears throat> шийний відділ при... <clears throat> Так, добре, тут треба буде вирізати. Шийний відділ при головних болях, запаморочення, хрусті у шиї, грудний рідше. <clears throat> Та що це таке? Треба буде <clears throat> нормально вирізати. Яку зону обстежувати? Шийний відділ при головних болях, запаморочення, хрусті у шиї, грудний рідше, якщо є болі при диханні або після травм, попереково-крижовий, найчастіше радикуліт, біль у спині, грижі. На В Л К подається диск плюс опис, без диску часто не приймають. Рентген хребта у двох проекціях, стоячи, що показує сколіоз, кіфоз, остеохондроз, артроз, дуговідростків, суглобів, остеофіти, відхилення осі хребта, зміни форми тіл хребців. Чому важливо? Рентген – це базове обстеження, яке дивляться всі – ортопед, хірург, невропатолог. Якщо не принести, візьмуть старий або відправлять на новий, що затягує процес. Подавай не старше три-шість місяців, чітко вказати у положенні стоячи. Неврологічне обстеження з актом. Для чого? Виявлення корінцевого синдрому, радикулопатії, порушення чутливості, м'язової слабкості, перевірка рефлексів, рухливості, патологічних симптомів. Коли потрібно, якщо є М Р Т з грижею, обов'язково мати заключення невролога. Без неврологічної симптоматики навіть грижа не завжди буде вагомою підставою. Ідеально пройти стаціонарно актом або мати запис із П М П К неврологічного відділення.
Електронейроміографія. Що це? Дослідження, яке показує, як нерви передають імпульси до м'язів. Коли показано при підозрі на ураження корінців спинного мозку, радикулопатія, плексопатія, нейропатія. При скаргах на дерев'яні ноги, оніміння, втрату чутливості, біль при русі. На В Л К додає силу навіть до вже наявного діагнозу з М Р Т, показує функціональні порушення. Консультація ортопеда-травматолога, вертебролога або спінального нейрохірурга за актом або направленням на обстеження. Для чого? Щоб узагальнити всі дані та поставити клінічний діагноз, наприклад, посттравматичний кіфосколіоз другого ступеня зі стійким болем. Без цього В Л К може не прийняти документи. Саме ортопед, вертебролог чи нейрохірург виводить заключення по статтях наказу чотириста два. Краще, якщо лікар з досвідом, робити з В Л К. І ідеально, якщо в державному стаціонарі. Неофіційний бонус – стаціонар. Якщо є час лікування в неврології чи ортопедії з актом, це автоматично підтверджує діагноз, фіксує симптоми в картці, формує історію хвороби, підсилює підставу для категорії Б або А. Які діагнози по хребту дають категорію А? Стаття. Грижі міжхребцевих дисків з ураженням корінців плюс неврологічна симптоматика. Стійкі порушення функції хребта, вроджені деформації з порушенням функцій, посттравматичний стеноз хребтного каналу. Але без обстежень В Л К просто скаже, немає підстав, навіть якщо ти реально страждаєш. Як діяти правильно? Збирай обстеження заздалегідь, не чекай виклику на В Л К. Не сподівайся на просто скарги, потрібні документи. Пройди М Р Т, рентген, консультації. З цим уже можна йти до військкомату або відстоювати свої права. Якщо є змога, стаціонар, неврологія або ортопедія на сім-десять днів. Проблеми з хребтом реальні, болючі й дуже часті серед військових. Але без доказів тебе просто визнають придатним або обмежено придатним, навіть якщо ти зранку не можеш встати з ліжка. Твій шанс захистити себе – це обстеження, акти, діагнози і чітко зібрана медична історія. Не чекай, дій зараз. Перевір свій хребет, пройди М Р Т, здай рентген, звернись до невролога. Якщо ти вже маєш біль, обмеження руху чи грижі, ти маєш право на чесну В Л К, але тільки якщо покажеш це документально. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю свій власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Поділись цим матеріалом із побратимами, підготуй себе до В Л К, не дай себе обдурити, захисти себе через обстеження. Сильна армія – це здорова армія, а здоров'я – це не про героїзм, це про відповідальність. Поширюйте відео серед друзів, рідних та побратимів. Зручно поділитися цим відео через месенджери. Дякую. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.